Сьогодні у нас замовили шафу в кімнату глибиною шістсот міліметрів, висота два двадцять і довжина метр сорок. Стандартна шафа має назву Віват, колір дуб крафт білий. Так, трошки тут освітлення недостатньо, тому зображення трошечки розмивається. Люди ось попередньо замовили комодик і, відповідно, під колір комода захотілося людям ще й шафу оновити. І тому вийшла така модель. Коли я... Ну і взагалі в нас на фабриці є така функція, ці шафи вони робляться універсальними. Сверлення йде наскрізь і дна, і криші, тому і оці антресольові деталі також так само. І тому за рахунок цього стійки теж зеркальні. Полички оці можна зібрати як з лівої сторони, так і з правої. Для зручності клієнтів. Це так зроблено. В принципі, все. Ось така простенька шафа, вішак і полички. Ставлю фасади, показую вам. Асортимент фасадів у нас на фабриці дуже широкий. Безліч, просто безліч варіантів. Там є різні інтерпретації, піскоструй, різні малюночки, наліпочки, коротше, що хочеш. Там зеркало таке звичайне, затемнене. Тому все це на вибір клієнта, там на сайті київдом крапка ком крапка ю а все це є, можна подивитися, ознайомитись. Ну, а ця шафа ось така, бачите.